Так, дев'ятнадцята тридцять. Все той же день, дев'ятнадцяте липня, вечір. Вирішила я пройтись. Погода така класна. Я вже сто років не ходила, так мені хочеться. Ще подивилася сьогодні старе відео, то де там оті барандушики, я на них кажу. Реп'яшки чи, ну, колючки оті, чи як сказати. Коротше, ви мене поняли. Та так аж захотілося мені пройтись. Так що йду. Ще далеко до темного. Як ходила, ото, то я краще спала, а це погано сплю. Так що йду, не жарко, чудово. Іду і собачки зі мною. У нас все сухе, дивіться. Все сухо-сухо. Ще якась прибилась собачка. Капець. Так, прийшла я за міст. Ось тут були ці. А воно, воно стоять. Кущик. Бачите, невеличкий. Треба підійти, буде видно. Ось. Ось отут. От вони якісь незвичайні. От дивіться, оце просто от будь-які, да? Ось колючки такі. Ну, і воно будь-які. От. Ось о, просто будь-які. А тоді тут були на цьому місці саме. О, ось. На цьому місці були отакі. Душики, барандушики, я на них кажу. Такі вони м'ягесенькі, не колючі геть. Оце я тут <laughs> взяла насіння. Так, все сухо кругом, позасихало. Нема квітів взагалі. Оце таке. Ну, хоч пройдусь, хоч пройдусь. Зарядку робити я не буду сьогодні ввечері біля дерева, а пройтися треба. Пройдусь, прогуляюсь. Отак. Ось будячок який красивий. Що це воно таке? Розторопша чи що? А ну напишіть мені, хто знає, що це таке. Наче схоже на розторопшу, да? Треба загуглити.
Так. Іду, до нас прибилася собачка, сучка молоденька, бачите? А, а ці ось довольні, що в них є невеста. Річка така гарна. Клас. Треба починати вже ходити. Ну, як не жарко, то можна ходити. Чого? Все. А як ото пече, нема де сховатись не вранці. Ні, вранці холодно. Нам не вгодиш. Ну, так ось, ввечері і щоб було прохолодно. Оце я так люблю. От. Це моє. Як буде така погода, буду ходити. Та й все. Ой, тут ось так класно. Сонечко заховалось. Тут наче ще й зелень якась є. Це квіточки, це піжма. Гарно тут. Ось бачите, ось біжить за нами і все. Що ти будеш з нею робити? Ой, на що воно мені? І оце ж підкидають, слухайте. Підкидають собак. Виростили до такої. І викинули. А воно прийшло, наші їсти не хотять, а вона заскакує. Ну я її не буду до себе привчати. Все, дев'ятнадцята п'ятдесят шість. Зробила круг і йду додому. Все, хороше. На сьогодні такий день у мене насичений. Давайте до завтра. До побачення. Завтра неділя. Я завтра хочу сходити і купити собі полоски, щоб перевіряти цукор. До побачення, бережіть.
І точно в ціль. Нокдаун номер раз. Вау! Вау! Саша! Саша! Те, що треба! Те, що треба, Олександр Усик. Ну він то впертий Валера, але все! Все! Тричі! Тричі абсолютний чемпіон світу! Тричі! Undisputed! Олександр Усик! Вау! Милуємось.
Милуюся, дивуюся, чому душі так весело. Вітаю вас всіх, українців, з перемогою нашого Олександра Усика. Ой, ми такі раді. Дивлюсь по тіктоці, Боже, вся Україна, вся Україна весело кричить вночі. Всі кричать, всі радіють. Боже, а як буде наша перемога, що буде? Дай Боже, дай Боже, скоріше б уже це все. Закінчилось оце все наше, ой, наше горе оце. Ну, я попила кави, поговорила з Сережею. А зараз піду робити зарядку. Пішли зі мною. Всім знову доброго ранку. Сьогодні в нас двадцяте липня. Сьогодні, сьогодні день, день народження моєї свекрухи. Ну, її вже давно немає. Вже її немає двадцять років. двадцять років її вже немає. Ну, світла її пам'ять, царство її небесне. Була, була дуже гарна жінка. І я починаю день із зарядки. Хоч і неділя сьогодні, все одно у мене свій бій. Усик молодець, а я повинна бути молодець в бої, в битві із собою. За здоров'я. Сьогодні подивилась тільки, що бачу, що Ірина Шкуренко е, зробила відео нове, випустила із зарядкою Пілатес. Ну, зараз подивимось, що воно, що воно таке. Сьогодні зашивала, робила знову ці запаси, бо <laughs> спадають шорти.
Всем доброе утро! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко.
Добрий ранок.
И сегодня у нас будет ежедневная утренняя зарядка, которая будет состоять из упражнений по системе Пилатес. И если вы проснулись, давайте вместе начинать это утро.
Побачимо, що таке пілатес.
И мы становимся, стопы выставляем на ширину таза, убираем прогиб поясницы, пупок подтянули к позвоночнику, плечи поставили на место. Потянулись хорошо за руками вверх.
Вправи поробила. Ну, мені це, мабуть, для молодих. Тяжко зорієнтуватися, в яку сторону <laughs> крутитися, в яку сторону що робити. Мені більше подобається та зарядка, що я вчора вам показувала. Ну, треба пробувати все. Так, а зараз йдемо готувати сніданок. Я йду готувати. Готую собі мою улюблену кашку. Дуже я її полюбила. Так, показую вам, як я її готую.
Значить так, молоко. Пів склянки. Пів склянки молока. От, сто двадцять дві грами. Ну, я десь так завжди і роблю. І так само водички. двісті двадцять грам всього вийшло рідини. Так, тепер додаю висівки. Висівки Козуб. Фірма Козуб, вівсяні висівки. Не, не інакше. Так, відтарую і вкидаю дві ложки. Буває важу, буває не важу. Ось дивіться. одинадцять грам. Ще одна ложка. двадцять дві грами в мене вийшло висівок. Все. Розмішую, ставлю на газ, закипає і знімаю. І все. Так. Так, кашка закипає. Все. Готова. Вимикаю. Так, тепер зважу кашку, скільки вийшло кашки з, із такої кількості рідини, із такої кількості висівок. Ой. Так, відтарувала. О, двісті дев'ять грамів. Все, дівчатка. І так, десята година. Я буду снідати. Отакий в мене сніданок. Смачнючий. Тут є все. Білки у яйцях і в молоці трішки є білків. Ну, там геть трішки. Жири в жовтках і вуглеводи. В кашці теж їх тут небагато, але є. І, і клітковина. Все, і огірочок, і кава. Все, всім смачного. Так, все, і таблеточки. Ну, це я під час їжі приймаю. Метафора, омега три, хром, хром піколінат і моя від тиску. Я забула випити зранку, ну, Зараз вип'ю. Все. Моя кашка, моя любима кашка. Боже. Все життя я отак мучилась майже, ну, скільки років? Ну, років десять то це точно. Не їла кашки зранку, бо боялась. Можна ж було таку варити, не було інформації ніде. Спасибо людям підказали. М-м. Дівчата, це така смакота. Що це в мене, сіль? Да, <laughs> бо буває цукор стоїть. Та я його вже прибрала. На що він мені? Це як Сережа дома, тоді цукор стоїть тут, а мені він не треба взагалі. Так, яйце з'їм. М-м. М-м. Ти що, цукор? Капець, прибрала ж була. Треба взагалі висипати його. Та що це таке? Другий раз уже. А, і все кругом насипала. Я не можу. Так. Кашка, дівчатка. Моя любов. <laughs> Моя любов. Боже, Боже. Яка смакота. Так. Треба ж все-таки огірочок, яйце, каже Ольга Павлова, лікар, ендокринолог, що треба в першу чергу їсти білкову їжу. А потім вуглеводи. Капець. І цукор тут, і сіль. Я ж оце недавно прибирала. І знов поміняла місцями. Помию огірок.
А тут до того неприємно, що не те слово, ну яйця не помиєш. М. Як ото кажуть, лоханулася, да? М. Я як та квочка. У мене такий тотем, як кажуть квочки. Поки всядеся їсти, поки м, яйце так, так само ж. Зіпсувала собі весь сніданок. Капець. М. Витягла жовток. На обід поставила варити ляшечку. Потім зніму шкурку та й віддам котикам. Погода сьогодні гарна. Знову, слава Богу. Я вчора ввечері ходила на природу. Вчора мені захотілося. Така погода гарна. Думаю, поки, поки така погодка, поки прохолода, треба йти. Ну, як тільки буде нормальна погода, буду ходити. Дуже мені класно, як я похожу і сплю тоді. Ну, каша, дівчата, дуже добра. М-м. Дуже смачна. Готуйте. М-м. М. Це все. Так, з'їсти огірочок.
І саме головне, що після цієї каші я не хочу їсти дуже довго. І цукор не піднімається високо. Вчора я міряла цукор, був, був сім. Через дві години після їжі. М. Так що, дівчата, рекомендую, робіть, варіть, і буде вам щастя. Будьте щасливі, хто любить кашки. Так що так. Ну все. Поки що все. Цукор сьогодні міряти не буду. Я знаю, що кашка ця мені не піднімає цукор. Так що так. Все, до включення. Кави не хочу, бо я вранці пила, нехай я потім на протязі дня буду хлябать ходити. І пийте водичку. Все, до включення. Давайте.